खलीफा के हम हैं, खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा।
Асаламу алейкум і ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». Для нас велика честь представити вибрані моменти зустрічі Хазрата П'ятого халіфа Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, і членами Маджліс Ансаруллах із Канади. У неділю Маджліс Аміла Ансаруллах Канади мала благословення провести мулакат з Хазратом Аміруль Мумініном, п'ятим халіфом Обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах. Члени Аміли спеціально приїхали з Канади на мулакат, який проводиться у студії ем ті ей в Ісламабаді. Після піднесення безмовної молитви всіх учасників Аміли була можливість представитись. Під час бесіди з наїбом Каїдан Тарбіят Хузур наголосив на важливості дотримання членами Ансаруллах п'ятиразових щоденних молитов. Яка відвідувальність молитви фаджр у вашій мечеті? Ви колись проводили оцінку? Так. У будні дні тут буває від восьми до десяти осіб, а у вихідні близько вісімдесят-дев'яносто, а іноді навіть сто осіб. Як щодо молитов Магріб і Іша? На молитвах Магріб і Іша буває від п'ятнадцяти до двадцяти прихожан. В даний час дні стали довшими. Так. На той час люди закінчують роботу. Так, є слабкість. Якщо члени Ансару виявляють слабкість, то чого можна очікувати від інших? Так. Коли ви здійсните тарбіят, моральне виховання ансарів, тільки тоді наступне покоління також стане морально вихованим. Якщо ансари не будуть морально виховані, то майбутнє покоління також не буде виховано. Це дуже важливо. Хузур також звернувся до національного секретаря Маал. Якщо відділ тарбіят докладатиме стільки ж зусиль, скільки докладають ті, хто збирає чанду, тоді також вирішаться всі інші питання. Так, Хузур. Ви не дотримуєтесь ашра тарбіят так само старанно, як ви дотримуєтесь ашра мал. Ви постійно нагадуєте людям про необхідність платити чанду, але не нагадуєте їм також постійно про важливість здійснення намазу, читання Корану, хадісів та книг обітованого Месії мир йому.
Вы постоянно напоминаете людям чанду,
Під час мулакату національний секретар Талім звернувся до Хузура за порадою.
во время советом.
Спостерігається млявість щодо читання книг обітованого Месії мир йому. Чи можете ви люб'язно наставити нас у цьому відношенні?
Якщо вони не можуть прочитати всі книги, то тим, хто може читати англійською, слід дати збірку «Суть ісламу». А тим, хто не вміє читати англійською, можна дати книгу мовою урду. У цих книгах містяться різні цікаві теми, які вони можуть прочитати. Так, вони можуть взяти з цього багато інформації. Так, Хузур. Є також мальфузат, висловлювання обітованого Месії, мир йому, написані на простому урду. Зверніть їх увагу до його читання, навіть якщо вони не можуть прочитати всю книгу. Так, Хузур. Звернення, яке обітований Месія, мир йому, вимовив з нагоди Джалси, міститься у Чашмея Маріфат. І вам особливо слід закликати членів громади прочитати його. Та частина, яка містить відповідь на звинувачення, може бути прочитана пізніше. Так, Хузур. Однак та частина, яка містить звернення Чашми Маріфат, займає близько п'ятдесяти-сімдесяти сторінок.
Страниц.
Так, Хузур. Вам треба попросити їх прочитати хоча б це. Навіть сьогодні вони знайдуть у ньому відповіді на багато сучасних питань. У вас стільки багато місіонерів в Амілі.
Вы должны обращаться
Ви повинні звертатись до них за допомогою. Так, Хузур.
Вы же не
Ви ж не місіонер, правда?
Нет, я не Каждый член
Ні, я не місіонер. Кожен член Ансаруллах Насір є місіонером. Так.
Сначала
Спочатку станьте місіонером для тих, хто живе у вашому домі, потім для тих, хто вас оточує, потім для тих, хто мешкає у вашому районі, а потім тих, хто живе у вашій країні. Так, Хузур, іншаллах.
Если оба отдела
Якщо обидва відділи Тарбіят і Талім стануть активними, всі відділи, такі як Маал, Тахріка Джадід, Вакфія Джадід, автоматично стануть активними, тому що люди будуть робити пожертвування. У розмові з Кайдом Маал Хузур сказав, що коли Ансаруллах платить свою чанду і представляє свій бюджет, вони завжди повинні твердо дотримуватись правди. Ми збираємо з них бюджет і постійно нагадуємо їм про це. Але вони кажуть, що їхній дохід становить таку суму. Це нормально, але скажіть їм, щоб вони не говорили, що їхній дохід становить таку суму. Попросіть їх сказати, я можу дати таку суму.
такую-то сумму.
Принаймні таким чином вони не будуть брехати.
Будет лгать.
Вони не повинні брехати ні при складанні свого бюджету, ні при виплаті чанди. Вони не повинні говорити брехню. Який сенс робити помилкові заяви заради грошей, зрозуміло? Якщо вони кажуть, що можуть дати таку суму, тоді прийміть її від них. Скажіть, ми приймемо від вас стільки, але не кажіть, що ваш дохід дорівнює такій сумі. Зрозуміло? Так, людина повинна віддавати стільки, скільки зможе, але вона не повинна брехати. Так, привийте їм звичку говорити правду, і в цьому полягає роль відділу тарбіят. Хузур також дав загальну вказівку і сказав, на чому їм слід зосередитись як членам Аміли. Завжди кажіть правду, зосереджуйтесь на молитвах, читайте священний Коран, намагайтесь зрозуміти його зміст, читайте книги обітованого Месії мир йому і намагайтесь зрозуміти їх. Якщо ви не в змозі прочитати їх усі, то принаймні ви зможете почати читати різні теми, які були зібрані у вигляді збірок.
Візьміться за звичку і твердо тримайтесь правди. Служіть Божим творінням, морально виховуйте тих, хто живе у вашому домі, і подавайте приклад. Коли ви подасте їм приклад будинку, атмосфера у вашому оточенні стане кращою. Такі чотири-п'ять пунктів, згідно з якими ви повинні діяти. Добре? Я пам'ятаю, коли ви прийшли сюди під час Іштема Ансаруллах і з великим захопленням сказали, що тридцять п'ять відсотків ансарів підносять свої молитви. Те, що тридцять п'ять відсотків ансарів підносять свої молитви або моляться разом, не є визначним досягненням. Для тих, чиї будинки знаходяться далеко від центру, переконайтеся, що у них увійшло у звичку підносити спільні молитви у себе вдома. Принаймні, вони повинні підносити спільні молитви зі своїми дружинами та дітьми. Завдяки цьому вони принаймні навчаться підносити колективні молитви. Під час мулакату деякі члени Аміли задали питання, що стосується їх обов'язків. Асаламу алейкум, Хузур. Я Каїд Сехат-е-Джісмані зі здоров'я та фітнесу. Ми намагаємося працювати разом із відділом табліг, щоб запрошувати гостей Ахмаді на наші заходи для проведення спортивних змагань. Чи можете ви направити нас з цього приводу? Ансари повинні приходити не тільки для занять спортом, вони повинні ще більше зміцнювати свій зв'язок з громадою. Ансари знаходяться у тому віці, коли вони починають турбуватись про своє наступне життя. Ви повинні повідомити їх про це. Скільки ансарів перебувають у Сафедо? Хузур, три тисячі чотириста чоловік. Скільки ансарів займаються спортом? Ми займаємося велоспортом, у якому бере участь тисяча чотириста ансарів зі своїми велосипедами. Чи стоять їх велосипеди вдома як прикраса? Яка з цього користь? Ні, ми маємо спортивні програми. Ви самі їздите на велосипеді? Так. В офіс ви їздите велосипедом чи машиною? Я їжджу на роботу своєю машиною. Чому? Як далеко ваша робота? Я їду із села Миру, що приблизно двадцять кілометрів. Це не так далеко. Добре, їздьте велосипедом щодня, подайте приклад. Так, іншаллах. Подайте особистий приклад. Ви колись подорожували на своєму велосипеді? Так, Хузур, буквально минулого тижня ми провели велогонку по всій Канаді. Машаллах, у ній взяли участь понад п'ятсот ансарів. Скільки кілометрів пройшла ця велогонка? Щоб заохотити тих ансарів, які зазвичай не беруть участь, ми встановили мінімальну мету п'ять-п'ятнадцять кілометрів. Це хіба досягнення? Зовсім недавно п'ятдесят велосипедистів вирушили з Великобританії до Іспанії. До них приєдналися й інші велосипедисти з усього світу, і це стало для них засобом проповідування. Вони проїхали від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Вам потрібно провести схожий захід. Так, іншаллах. Відділіть тих, кого ви хочете заохотити, і організуйте окремий захід для досвідчених велосипедистів. Зробіть це засобом для проповідування. Вони, британські велосипедисти, розповсюджували послання ісламу, і інші велосипедисти з Японії та інших частин світу також там.
Вони зв'язалися з місцевими асоціаціями, до них приєднали ще п'ятдесят-шістдесят велосипедистів.
Они связались ассоциациями, пятьдесят-шестьдесят велосипедистов. Они проехали на велосипедах от Педро Абада до Кордобы, а также ездили на велосипедах в другие места.
Вони проїхали на велосипедах від Педро Абада до Кордови, а також в інші місця.
Посредством этого ислама.
Таким чином вони передали послання ісламу.
Цель сельсовета улучшить ваше здоровье, но и в том, чтобы донести послание мира.
Мета полягає не тільки в тому, щоб покращити ваше фізичне здоров'я, але й в тому, щоб донести послання миру.
Хорошо?
Добре? Так, Хузур. Розширте рамки бачення, не дотримуйтесь обмеженого бачення, кажучи, що ви багато чого досягли, проїхавши велосипедом п'ять кілометрів, і що ви здійснили великий подвиг, проїхавши на велосипеді годину.
Расширьте рамки своего видения. Не придерживайтесь ограниченного видения, говоря, что достигли проехав на велосипеде пять километров, и что вы совершили проехав велосипед час.
Питання в тому, скільки ваших каїдинів їздять велосипедом.
Вопрос в том, сколько ваших ездят на велосипеде.
У них має бути хороше здоров'я, та інші повинні надихатись, бачачи їх.
У них должно быть хорошее здоровье, видение.
Коли людина стає ансаром, існує думка, що чим більше її живіт, тим більше його авторитет.
Когда человек ансаром, бытует мнение, чем больше его его авторитет.
Вам слід усунути таке сприйняття.
Принять такое восприятие.
Добре?
Хорошо?
Так, Хузур. Ансари бажають, щоб їх вважали літніми, тоді як вони не повинні здаватись літніми, вони повинні здаватись молодими.
Ансары желают, чтобы их считали пожилыми, в то время как они не пожилыми, молодыми. Вы должны молодыми.
Ви повинні вважати себе молодими. Каїд Ісар, відповідальний за благодійні ініціативи, згадав, що відділ Ісар пов'язується з членами Маджліса Ансаруллах, щоб піклуватись про їхнє здоров'я та робити їм невеликі подарунки. Обов'язок Каїда Ісар полягає в тому, щоб закликати інших до здійснення благодійності, а не говорити їм робити пожертвування на вашу користь.
Обязанность Каида Исара заключается в том, чтобы призвать других к совершению благотворительности, а не делать пожертвования в вашу пользу.
Скажіть їм, що вони зобов'язані жертвувати на благодійність, бо є люди, які перебувають у менш сприятливому становищі, ніж вони.
Что они обязаны благодарить положении, чем они.
І тому їм треба давати милостиню.
И это милостыню.
Вони повинні жертвувати на благодійність за допомогою різних організацій, таких як Humanity First та місцевих та міжнародних благодійних організацій.
Местных
Скажіть їм, що ви не просто пожертвування для себе або джамаату, а просіть зробити пожертвування для тих бідних людей в Африці або в інших бідних країнах, щоб забезпечити їх водою та їжею, або для палестинців та тих організацій, які забезпечують палестинців їжею, одягом та водою.
Скажите им, что вы не просто пожертвования сделать людей в Африке или чтобы обеспечить их водой и едой, или для палестинцев и тех организаций, которые обеспечивают палестинцев водой, одеждой и обувью.
Скажіть їм, що вони перебувають в такому віці, коли їм слід зосередитись на роздачі милостині, і Всевишній Аллах винагородить їх за це.
Скажите им, что они находятся в таком возрасте, когда им следует сосредоточиться на раздаче милостыни, и Всевышний Аллах вознаградит их за это. Следующий этап – это жизнь после смерти.
Наступний етап – життя після смерті. Тому вам слід звернути увагу на це.
Поэтому вам следует на это. Недостаточно просто сделать их счастливыми, подарив им подарки.
Недостатньо просто зробити їх щасливими, подарувавши їм подарунки.
Хорошо?
Добре? Мета відділу Ісар – служити іншим, а не нашим власним членам.
Цель отдела Исара – служить другим, а не нашим собственным членам. Хорошо?
Добре? Так. Хузур також звернувся до Каїда Табліг. Якою є ваша мета проповідування?
Какова ваша проповедования?
Дорогий Хузур, наша мета на цей рік сто баятів. З милості Аллаха на даний момент було досягнуто тридцять два баята. Яке населення Канади?
Население Канады?
сорок два мільйони. З розрахунку на сто осіб, скільки сотень років вам знадобиться, щоб донести послання по всій Канаді?
Из Канаде. Сколько литературы вы распространили?
Скільки літератури ви поширили? Ми роздали тридцять дві тисячі листівок. Що це дасть?
Что это даст?
Я дав вам план.
Я дал вам план.
І з того часу, якби ви передали послання десяти відсотків, тобто з сорока двох мільйонів послань досягло б чотири і два мільйона людей.
И с тех пор, если бы вы передали послание десяти процентам, то из сорока двух миллионов посланий достигло миллиона человек.
Так, Хузур.
Ви не показали громаду людям. Після зустрічі з кількома політиками або спілкування з прем'єр-міністром ви думаєте, що досягли чогось екстраординарного? Важливо також достукатись до людей. Звертайтесь не тільки до тих, хто на виду. Так, Хузур. Цього разу мене знову запитали, чи варто запрошувати політиків на джалсу. Я сказав, що джалса – це захід для навчання джамаата, і тому основна увага в програмі має бути виділена моральному вихованню та зусиллям щодо охоплення членів громади.
И поэтому
Вони повинні пробуджувати в людях пристрасть до здійснення їхньої справжньої мети.
Хорошо?
Добре? Так, Хузур, тому що тоді приділятиметься більше уваги цій меті.
Потому что тогда внимание этой цели.
Ні жінки, ні чоловіки не зосереджуються на цьому аспекті у джалсі.
Ни женщины, ни мужчины не сосредоточатся на этом аспекте джальсе.
Їх цікавить лише те, що якийсь міністр політики чи прем'єр-міністр приїхав із візитом, сказав промову, а потім про це було опубліковано в газетах.
Интересует только то, что некий министр политики или премьер-министр произнес речь, а затем об этом было опубликовано в газетах.
У цьому немає нічого екстраординарного.
В этом нет ничего экстраординарного. Визначним достижением будет то, насколько мы улучшим свое моральное воспитание.
Визначним досягненням буде те, наскільки ми покращимо своє моральне виховання.
Хорошо?
Добре, наскільки ми подбаємо про своїх членів.
Насколько мы позаботимся о своих членах.
Це обов'язок відділу тарбіят, відділу табліг та всіх інших відділів.
Всех
Вони повинні об'єднати, щоб це зробити. Місіонери також повинні бути залучені до цього.
Миссионеры должны привлечены к этому.
Так, іншаллах, Хузур. Хузур, ми регулярно молимося про поліпшення становища у світі та запобігання війні. Я хотів би спитати, Хузур, чи залежить перемога ісламу від початку світової війни?
Нет, где написано, что победа зависит от этого?
Ні, не залежить. Де написано, що перемога залежить від цього? Так, якщо ці обставини продовжать зберігатись, тоді обітований Месія, мир йому, справді написав, що на світ обрушиться великі лиха, якщо люди не змінять свій спосіб життя.
Да, если эти обстоятельства продолжат находиться, тогда обетованный Мессия мир ему действительно написал, что на мир обрушатся великие бедствия, если они не изменят свой образ жизни. Однако
Однак цю долю можна змінити за допомогою наших молитов. І Всевишній Аллах має силу змінити стан світу без серйозних лих, якщо люди виправляться.
обладает силой изменить состояние мира без серьезных бедствий, если люди исправятся.
Історія в цьому, а також стан світу вказує на те, що здається малоймовірним, що світ змінить свій власний стан.
Также состояние мира указывает на то, что кажется маловероятным, что мир изменит свое собственное состояние.
З цієї причини ймовірніше або станеться якась руйнація, або почнеться війна.
По этой причине более вероятно, что либо произойдет война.
Після цього люди схиляться до Всевишнього Аллаха. Ось чому я говорю, спочатку покажіть себе людям.
Вот почему сначала
На даний момент сорок два мільйони людей, ви поширили двадцять п'ять тисяч одиниць літератури.
два миллиона человек, вы распространили двадцать пять тысяч единиц литературы. Что вы скажете миру с этим этого?
Що ви скажете світу через це? Скажіть світу, що це лихо може наздогнати вас, і тому зверніться до Бога.
Скажите миру, что это бедствие может постигнуть вас, поэтому обратитесь к Богу.
І це єдиний шлях порятунку.
И это единственный путь к спасению. Таким образом, если они не возвратятся после этого, то они, по крайней мере, что были какие-то люди, которые раньше призывали нас к этому.
Таким чином, якщо вони не повернуться після цього, то вони принаймні зрозуміють, що були такі люди, які раніше закликали нас до цього. Потім, коли пройдуть лиха, ті, хто залишиться в живих, після цього повернуться і схиляться до вас.
Затем, когда пройдут бедствия, те, кто остался в живых после этого, возвратятся и склонятся к вам. Поэтому наше первостепенное задача — представить себя и донести наше послание до других.
Тому наше першорядне завдання показати себе та донести наше послання до інших.
Затем Мессия молился об этом, все были защищены от бедствий.
Потім дуже важливо, і сам обітований Месія, мир йому, також молився за це, щоб усі були захищені від лих.
На самом деле, в дни чумы он молился об этом с большим рвением.
Насправді, в дні чуми він молився рясно і з великим прагненням.
Главное в том, чтобы мир обратился к Богу.
Головне у тому, щоб світ звернувся до Бога.
И часто обстоятельства таковы, что некоторые вещи становятся
І часто обставини такі, що деякі речі стають обумовленим лихом.
Но Всевышний обладает силой исправить обстоятельства без каких-либо разрушений.
Але Всевишній Аллах має силу виправити обставини без будь-яких руйнувань.
Вот почему наша обязанность
Ось чому наш обов'язок полягає в тому, щоб докласти зусиль для поширення послання, а також молитись, щоб Всевишній Аллах врятував світ від подібної руйнації.
для распространения послания, а также молиться, чтобы Всевышний Аллах спас мир подобного разрушения.
Але навіть тоді, коли люди не почують, то все те, що передречено Всевишнім Аллахом, станеться.
Всевышним Богом обязательно соблюдает.
На завершення мулакату у членів Аміли була можливість сфотографуватись з Хузуром. Це були вибрані моменти мулакату, який відбувся на минулих вихідних. Ми завершимо нашу передачу уривком із п'ятничної проповіді.
Мы завершим
У п'ятничній проповіді Хузур, нехай допоможе йому Аллах, говорив про підтримку всемогутнім Богом інституту халіфату.
пятничной проповеди Хузур, да поможет ему Аллах, говорил о поддержке всемогущим Богом института халифата. Хузур, да поможет ему Аллах, упомянул об установлении халифата после прихода обетованного Мессии мир ему, и о том, как всемогущий Бог, согласно своему обещанию, благословлял его на каждом этапе пути.
Хузур, нехай допоможе йому Аллах, згадав про встановлення халіфату після приходу обітованого Месії, мир йому, і про те, як всемогутній Бог за своєю обіцянкою благословляв його на кожному етапі шляху.
Після смерті Хазрата четвертого халіфа обітованого Месії Всевишній Аллах знову виявив велич виконання своєї обіцянки і був обраний п'ятий халіф обітованого Месії.
После смерти Несмотря на многочисленные недостатки, Всевышний
Незважаючи на всі мої численні недоліки, Всевишній Аллах дивним чином підтримує мене і допомагає мені, і громада рухається лише вперед.
только вперед.
За цей період у десятках країн по всьому світу були створені нові місцеві громади. Система громади була встановлена у сотнях громад по всьому світу.
Система
Всевишній Аллах виявив приклади своєї підтримки та допомоги Інституту Ахмадійського халіфату в сотнях міст та селищ.
в сотнях городов и селений.
Всевишній Аллах створив громади щирих членів, зародивши у їхніх серцях особливе почуття та пристрасть до Інституту Ахмадійського халіфату.
В сердцах
Такі приклади Всевишній Аллах виявляє сьогодні. Такий зв'язок з Інститутом Ахмадійського халіфату та приклади розвитку громади і мали відбутися, оскільки це було обіцянкою Всевишнього Аллаха.
Такая и примеры и должны поскольку это было обещанием Всевышнего Аллаха. Сам посланник
Сам посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, пророкував про це.
этом. Одним словом, Всевышний Аллах не является тем, кто нарушает и забывает свои обещания.
Одним словом, Всевишній Аллах не є тим, хто порушує та забуває свої обіцянки.
Он является не тем, исполнить пророчество своего возлюбленного посланника мир ему и благословение Аллаха.
Він є не тим, хто не в змозі виконати пророцтва свого улюбленого посланця Мухаммеда, мир йому та благословення Аллаха.